Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого YouTube каналу. Сьогодні ми з вами обговоримо тему «Дохідна частина місцевого бюджету». Бо дохідна частина дуже важлива для того, щоб будь-яка територіальна громада розвивалась, для того, щоб в територіальній громаді відбувалися зміни, це питання дохідної частини. Відповідно, цим питанням має перейматися завжди сільський, селищний або міський голова, якого обрали виборці. І для того, щоб знайти відповідь на це питання, нам допоможе в цьому Конституція України, яка чітко визначає окреме питання дохідної частини бюджету. І саме це наголошено в розділі 11 Конституції України, це місцеве самоврядування. Якщо уважно прочитати статтю 142, то вона дає чітке розуміння, що треба робити в першу чергу головам громад для того, щоб було поповнення в місцевий бюджет. Давайте уважно прочитаємо цю статтю і далі її розберемо. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних та обласних рад. Тобто є територіальна громада окрема, а також є обласна рада. Але об'єкти територіальної громади перебувають в управлінні обласних рад. І сільські, селищні та міські голови мають задатися питанням, що з нашим майном, яке перебуває в управлінні обласних рад. І відповідно, який має надходити відсоток до місцевих бюджетів. Бо це поповнення місцевого бюджету, це питання дохідної частини. І вона дуже важлива. Дане питання має пряме відношення до матеріальної та фінансової основи місцевого самоврядування. І це питання стосується, як ми зазначили, в першу чергу голів територіальних громад, які мають цікавитися, в якому стані та що відбувається з їхніми об'єктами спільної власності, що перебувають в управлінні районних та обласних рад. Саме це надає розуміння, який відсоток має надходити до місцевого бюджету. Питання, чи вони цікавилися цими питаннями, голови територіальних громад. Бо це в інтересах всієї територіальної громади, і особливо це питання поповнення місцевого бюджету.
Окреме питання. Чи цікавились голови територіальних громад об'єктами їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних та обласних рад? Оце питання, яке надає відповідь, яким чином і за рахунок чого має відбуватися поповнення до місцевих бюджетів. Чи задавались питаннями сільські, селищні, міські голови всіх територіальних громад? Що було з майном спільної власності в плані орендних взаємовідносин? Бо це також питання. І це питання вони мають задати до районних та обласних рад. Важливе питання. Який існуючий перелік даних об'єктів та відповідно, що було з матеріальною та фінансовою основою у вигляді дохідної частини? Як для місцевих бюджетів, так і для обласного бюджету. Бо результат – це поповнення бюджетів. Якщо казати про територіальні громади, то це поповнення місцевих бюджетів за рахунок тих об'єктів, які перебувають в управлінні районних та обласних рад. Скільки цих об'єктів, які ці об'єкти, і який саме має відсоток надходити до місцевих бюджетів? Яка сума? Саме в цих питаннях треба звернути увагу, як ми зазначили, на Конституцію України, це стаття 142. А також є Закон України про місцеве самоврядування, стаття 16, пункт 3, в якому також прописано це питання щодо матеріальної і фінансової основи місцевого самоврядування. Якщо б міські, селищні, сільські голови задавались би цим питанням, вони б розуміли, що з майном, в якому воно стані і який має надходити відсоток до місцевих бюджетів. Бо цей процес треба контролювати. Треба головам громад тримати руку на пульсі і завжди відчувати, що відбувається з майном територіальних громад, в якому воно стані, що саме роблять обласні та районні ради, бо це майно перебуває в їх управлінні. Тобто власник на чолі з громадою, а представляє громаду сільський, селищний, міський голова, має опікуватися цим питанням і має завжди знати і пам'ятати, що майно Будь-яке майно, яке знаходиться в управлінні районних та обласних рад, має приносити прибуток до місцевого бюджету. Це в інтересах територіальних громад. А представник цих територіальних громад – сільський, селищний та міський голова. Він має поставити таким чином це питання, щоб надходили прибутки саме з цих об'єктів, з об'єктів спільної власності, які перебувають, я ще раз повторюю, в управлінні районних та обласних рад. Тобто власнику в першу чергу має бути зацікавлене це питання. І він має цим питанням перейматися і робити все для того, щоб прибуток надходив. А якщо не цікавляться цим питанням, відповідно, прибутка ніякого не буде. Ось в чому важливість цього питання. Тому ми з вами, шановні глядачі, розглянули це питання стосовно дохідної частини бюджету. І що треба робити сільським, селищним та міським головам, на що треба звертати увагу. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є питання по цьому відео, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками YouTube каналу, а ми працюємо для вас і робимо все для того, щоб висвітлювати важливу інформацію. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.